Олександр Гаврилюк проходить реабілітацію в одному з медичних закладів Вінниччини. Як тато отримав поранення і хто в тому винен, розповідає донька Олександра, 5-річна Єва.
Косточка поламалась. Вони їхали і потім поставили на дорогу бомбу ці росіяни, і потім машина зірвалась і чуть-чуть поранила ножку. Тому що вони злі, не воюють з нами.
До територіальної оборони Вінниччини Олександр Гаврилюк вступив 25 лютого. Саме слова Єви стали останнім аргументом не сидіти і не чекати.
25 числа зранку я прокинувся від того, що моя донька ходить по кімнаті. Я кажу, чому ти не спиш? А вона каже, я слухаю повітряні тривоги, щоб ти поспав. І це настільки зворушило мене, що я сказав, що це я мушу твій сон оберігати, а не навпаки.
На Донеччину у складі зведеного батальйону ТРО Олександр потрапив у червні. Перших 2 тижні, де він і що з ним, каже Карина, не знала.
Я 2 тижні сиділа без зв'язку і не бачила, не чула, ну взагалі не чула, не знала, як йому там. Я кажу: "Саш, тобі потрібен тепловізор?" Він каже: "Ну да, і бажано, але він коштує". Ну, я кажу: "Саш, я все зроблю". Я відкрила рахунок, я оприлюднила цей рахунок, і буквально за 3 години я зібрала всю суму. Я була просто в такому шоці, що так можливо.
Тепловізор був конче необхідний на тих позиціях, де перебували, каже Олександр, працювали на нулі. У перервах між боями знімав відео. Якось записав звернення до тік-ток військ, зокрема до Кадирова.
Що там, добрий ранок, Дон Кадирова, Дон, Дон, Дон. Зараз я цим ножиком, яким я колись буду різати українське сало. І буду їсти смачне українське сало.
Це відео поширили на багатьох російських пабліках, каже Олександр, там його заочно і в полон взяли.
Роздувають про те, що от він говорив про Рамзана Кадирова, а зараз він їде на особисту зустріч з ним в Грозний. От. Я там написав декілька коментарів, що якби я їхав на зустріч з Рамзаном Кадировим в Грозний, то це була б для нього остання зустріч в житті.
Наразі Олександр у Вінниці, поки лікує ногу, проводить практичні та теоретичні тренінги, вчить всіх охочих, як поводитись зі зброєю. З вересня такі, каже, пройшли понад 1000 вінничан.
Прикладаю максимум зусиль для того, щоб навчати цивільних тут в Вінниці. Проводжу з стрілецької справи, розповідаю, хто такі марксмени, розповідаю по снайперській справі, розповідаю все максимально по зброї.
Раніше Олександр був поліцейським, як мисливець, має власну зброю. Через захоплення нею бійцю і дали псевдо Таклбері.
Зброя взагалі для мене це самий останній вихід.
Але я впевнений в тому, що про неї мусить знати кожен. Тому що в нас такий ненадійний сусід, який не дає гарантій, який не дає якихось впевненості в завтрашньому дні.
Поки тут, каже Олександр, буде навчати військовій справі. Як лише відновиться, повернеться на передову.
Як тільки я повністю зможу нормально ходити і виконувати свої службові обов'язки, я обов'язково повернусь на захист батьківщини. Тут, ну, інших варіантів немає, поки ми воюємо з Російською Федерацією.
Оля Горел, Володимир Черніков, Суспільне новини Вінниця.